Краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Ми відзначаємо свято одного з трьох символів нашої держави – День Державного прапору України. Вороги хочуть витравити з свідомості українців їх право на суверенне та незалежне існування. Але Україна демонструє всьому світу нашу єдність, наші нескорені душі, наше світле бажання жити в своєму домі, на своїй землі.
Помахати рукою, коли жінка може зробити, намалювати малюнок своєму герою і передати на передову. І на неї прізвище Куліша Івана.
При владі нічого не міняється, але міняються люди. І коли тут зривали прапор, були оці люди. Питались, намагались якось цьому завадити. Наші депутати всі сиділи, по хатах поховалися. Підйом є, але треба сказати, що це повільно дуже йде цей процес. Нас таких патріотів поки що меншість. Меншість.
Дехто із керівництва району і начальник міліції, зокрема, привів сюди озброєну Лугандонію, і яка знімала наш прапор, скидала ось з того ганку, розумієте, ну, і вивішила флаг Лугандонії. Ну. Серед них, які причетні до цього, я називаю ті, хто тут зараз тільки що стояв, і Гарькавий, і Кулачка, і Гончаров, які не завадили цьому. Ми прийшли перед тим, напередодні ввечері. Ось Війник, я, Фурсов, там інші люди. Сказали, ми не дамо це зробити, тільки нас підтримайте. Вони зрадили нас, зрадили Старобільськ, розумієте? А зараз вони при владі і до сих пор сидять.
Основна частина вчителів була за референдум, завучі школи, які зараз сидять в школі, виховують дітей, вони забороняли вчителям йти на вибори президента. От я знаю таку школу Курячівську, де завуч Шпак заборонила вчителям, жоден вчитель не приймав участі в виборах. І зараз прийдуть дітки, яких вони будуть виховувати. Є вчитель Моргунов, який з камінням кидався на наших солдат. І він працює в школі, до нього батьки приведуть дітей, кого виховують ці виродки. Це виродки, хвора система освіти. А от ті люди, які сьогодні стояли, ви кажете, підйом, їм вони під розписочку, як ходили на мітинги за Януковича, за Тихонова, вони зараз прийшли під розписочку, одягли якісь там квіточки, сорочки з квіточками, але позиція не змінилася, виховувати треба дітей. І починати треба зі школи.
Як сказав Кошулінський,
А це приклад: у Білокуракинському районі через церкву йде таке зомбовання людей, новоросійський кур'єр, Новоросія.
це
Проросійське видання.
Проросійське видання, да.
церква Московського патріархату.
Де СБУ, де хто, де міліція, ніхто нічого не робить.
Ми зараз передамо в СБУ ці матеріали.
Дуже так.
Люстрація на найвищому рівні. І починаючи знизу.
На любом месте должен работать специалист. И тот, кто знает эту работу. А те, кто хотят люстрировать, ну, нужно предъявить такие веские аргументы для того, чтобы проводить люстрацию кого-либо, чтобы это было действительно. Если поменять вот председателя его замов и оставить на местах всех остальных специалистов, начальников отделов, управлений, все будет работать.
Вибачте, хлопці, а ви ж не визнаєте, що на вас напали? У вас же ж АТО.